Доброго дня, друзі! Сьогодні понеділок, 14 квітня. Почнемо, як і обіцяв, по понеділкам виставляти саджанці лотами. Зараз ми розсмотримо лот за 350 гривень вже з упаковкою. Ось такі саджанці у нас. Тут різні сорти, точно 5 Редхавена і там декілька Санкресту. Так. Вони не підписані. Так, ось такий саджанець, трохи, ну не трохи, так нормально пошкоджений. Так. Ну, це Санкрест, по квіточкам видно, що Санкрест. Так, ось саджанець, трохи кривуватий. Так, далі такий гарний саджанець. Ага, тут аж от зверху пошкодження. Так, ось такий коріння гарні. Трохи пошкодження є. Так. Ось такий. Тут пошкоджене, але ось нова гілочка. До восени виросте дерево. Ось такий коріння. Це зовсім добрий саджанець, тільки маленький, тонкий. Це то теж добрий, без пошкоджень. Маленький ще один. Так, ось такий з пошкодженим кривовий. Цей лот 350 гривень разом з упаковкою. Так що замовляйте, хто бажає. Так, переходимо. Це сорт Red Haven. Так, це у нас по 50 гривень. Так, це непонятно, чому сюди пропало. Це по 75 гривень. Так, ось сюди. Так, ось по 50 гривень. А це по 75 гривень. Red Haven, такі стовбури, корні. Так, і Red Haven по 90 гривень. Такий гарний стовбур. Так. Переходимо далі. Сорт Кардинал у нас. Так, ось це по 90 гривень кардинал. Стовбур шикарний. Кардинали ще там такі вообще гарні залишились. По 90 гривень. Так, це по 75.
Це по 50 гривень. Так, переходимо до Синкреста. Тут по 90 гривень вже запакований на Синкрест, тому от це я докапую. Це по 50, по 75 гривень, це по 50. Ось такий трохи тонкіший стовбур, це товстий, але тут трохи пошкоджено цикаткою. Так що чекаю на ваші замовлення. Наложеним платежем не відправляю. Пакування саджанців коштує 50 гривень. Всім гарного дня, чекаю на ваші замовлення. До побачення.